Як важливо Христа запросити з собою в життєву дорогу. Я щаслива, що з дитинства довірена в руки Бога. Неможливо щастя знайти, до неба дійти без нього. Як важливо, як важливо Христа запросити в дорогу.
Я довіряю йому, довіряю своє сьогодні і своє завтра. Я точно знаю, я точно знаю його слово, то правда, слово то правда.
Будем чистими серцями, юними роками, душею і думками, Господа шукати, вічно прославляти чистими серцями, юними роками, душею і думками, Господа шукати, вічно прославляти. Як важливо знати, що мудрість Господня то світло для вірних. Ми щасливі, що черпаємо мудрість даром безмірно.
Зрозуміло, краще скарбів то мудрість, що є від Бога.
Як важливо, як важливо Христа запросити в дорогу.
Я довіряю йому, довіряю своє сьогодні і своє Я точно знаю, я точно знаю його слово то правда, слово то правда.
Будем чистими серцями, юними роками, душею і думками, Господа шукати, вічно прославляти, чистими серцями, юними роками, душею і думками, Господа шукати, вічно прославляти.
Настав юнака на початку дороги, щоб і в старості він не забув про Бога, щоб життя було мирним і благословенним, щоб Господня милість берегла щоденно, щоб небесний порадник в житті провадив, щоби на шляху не згубити правди, щоби мудрість в серці була від Бога. Настав юнака на початку дороги.
Будем чистими серцями, юними роками.
То ти, Ісус, ступай, хвилину ту я у житті ніколи не забуду, щоб не сталося завжди, тобі співати буду.
Ісусе любий, сьогодні вперше до мого серця ти завітав. Тебе, мій Боже, люблю я дуже, бо ти за мене життя віддав.
Сьогодні день такий чудовий, бо ти до мене загостив і дати все мені готовий, чого б я тільки не хотів.
Тож будь зі мною кожній хвилі, в далеких мандрах моїх доріг. Мене провадь, ти будь другом, щоб ворог лютий не підстеріг.
Тож прошу я тебе щиренько за маму і за татуся, щоб у ласкавих їх серденьках ти дав любові без кінця.
А в мене лагідні, хороші моя бабуся і дідусь. Для них здоров'я щиро прошу, за них сьогодні я молюсь.
А мої хресні, мама й тато мене до тебе привели, тож дуже прошу, щоб все свято вони щасливими були.
Дякую, Боже, за ладісну гру, дякую, Боже, за день на землі. Бути з тобою сьогодні так мило, хай буде слава навіки тобі.
Сьогодні кожному потрібне лише єдине, і кожен Господа про це благає. Дай Боже миру нашій Україні, хай постріли більше не лунають. Хай на все буде твоя воля, Боже, не по заслузі, ради милості прошу. Во ім'я мого Спаса Ісуса, почуй і зупини цю війну. Ми будемо тобі вірні, шляхом правди будемо йти, чесно жити, всіх любити, як навчав Ісусе ти.
Тобі я дякую за все, що дав для мене, і за життя, за сонце, за траву. Прошу, прийми подяку цю від мене, бо дуже сильно я тебе люблю.
Будем чистими серцями, юними роками, душею і думками, Господа шукати, вічно прославляти.